Інформаційні підсумки середи 4 жовтня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Оновлена рецепція. У перинатальному центрі завершився капремонт частини першого поверху. Битва стартапів. П'ятеро підприємців розділять між собою 1 мільйон гривень з місцевого бюджету. Димові диверсії. Жителям приватного сектору нагадують про заборону спалювання сухостою. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Максима Дячука. Чоловік проживав в Італії майже 5 років. Після повномасштабного вторгнення повернувся в Україну і пішов на фронт добровольцем. Воював у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Загинув 30 вересня під час обстрілу на Донеччині. Герою навіки 32. Поховали Максима Дячука на Алеї Слави у Раковому.
В Італії жив і працював зі своєю мамою, своєю дружиною. Вони там в Італії познайомились, хоча вона з Закарпаття, але вони там познайомились. І взагалі, ну, мирним життям жив, але коли почалось повномасштабне вторгнення, він добровольцем пішов в Коломию, в учебку, а потім підписав контракт з штурмовою бригадою «Едельвейс». У нього хлопчик маленький залишився, і жінка на 7-му місяці вагітності, ми за нього дуже боїмося.
Пройшов і київський напрямок, і Бахмутський напрямок постійно. Був під білоруським кордоном, як виганяли звідти орків. Був великим патріотом, не планував залишати службу, нічого, боротися до кінця. Мав дуже, дуже, дуже багато планів на життя. В нього лишився хлопчик і дуже чекав донечку. Завжди казав, що все добре, все добре. Ну, не було такого, що він там щось жалівся, ще щось. Все добре, ми переможемо.
У міському перинатальному центрі капітально відремонтували рецепцію. Оновили гардероб, вбиральню, палати прийому пацієнтів, а також приміщення школи відповідального батьківства. Тепер вони пристосовані і відповідно до потреб маломобільних громадян. А ще модернізували систему теплопостачання та водопостачання першого поверху. На ці роботи із бюджету громади витратили більше 3 мільйонів гривень. На черзі ремонт відділення патології вагітних та жіноча консультація. Ірина Муляр детальніше.
У Хмельницькому міському перинатальному центрі капітально відремонтували рецепцію. На вході встановили автоматичні двері, оновили гардероб, вбиральню та низку палат прийому пацієнтів.
Реєстратура – це солдепія. Це негатив викликає вже з першого разу, як ти заходиш сюди. А ресепшн – це місце, де жінки мають можливість і відпочити. Ми хочемо так, щоб наші мамочки, які от виношують цю вагітність і можуть знаходитись в перинатальному центрі до місяця, можуть і всю вагітність тут знаходити, щоб їм було комфортно.
Ще в минулому році ми вирішили зробити тут повну реконструкцію, замінити абсолютно все, зробити нову, сучасну, стильну, класну вхідну групу, яка б дарувала позитивні емоції всім, хто сюди приходить. Це місце, де народжуються хмельничани, де народжуються українці, а ми хочемо, щоб у нас українців, хмельничан було все більше, більше і більше.
Відремонтували та облаштували також приміщення школи відповідального батьківства.
В школі відповідального батьківства ми хочемо зробити йогу і на підлозі там карімати. Ми хочемо, щоб якщо будуть дівчатки, яким буде то цікаво, щоб була йога. Ми хочемо, щоб були лекції, але не просто лекції, а от там є ляльки-памперси, вони будуть одівати, вони будуть вчитись. А на м'ячах будемо, якщо чоловік, жінка, вчити їх, як себе вести в пологах.
Також оновили систему теплопостачання та водопостачання першого поверху. Після капітального ремонту усе пристосовано відповідно до потреб маломобільних громадян.
Є жінки, які приходять з чоловіками, які після фронту, і їм теж потрібен комфорт. Тому ми змінили навіть санвузли, пандуси, робили так, щоб їм було комфортно.
Вартість повної реконструкції по всіх тих позиціях, які я сказав, вартувала міському бюджету понад 3 мільйони гривень. Порівнюючи з тим, коли я приходив сюди як батько, і з тим, як я приходжу сьогодні зараз, зміни просто разючі. І якщо в нас головним пріоритетом є військові і всі подарунки головні, які ми робимо для військових, то другий пріоритет для нас – це діти, комфорт дітей, і ми так само максимально працюємо над цим.
На черзі оновлення відділення патології вагітних. Там вже розпочалися ремонтні роботи.
Це будова 78-го року. Відповідно, тут таких комфортних умов немає. І коли ти починаєш працювати, ти починаєш з нуля, з кирпича, з септика, з каналізації, от з таких моментів. Тому паралельно робимо і то. Крім того, є задум зробити дуже комфортне сховище.
Поспілкувалися з нашими медичними, немедичними працівниками перинатального. Треба далі робити жіночу консультацію, бо це наступне відділення, куди потрапляють наші майбутні породілі, і теж там створювати комфортні умови. Ну, але завдання зробити весь перинатальний до такого, який ми сьогодні бачимо тут.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
37 жертв домашнього насильства за рік скористалися послугами кімнати кризового реагування, що працює у Хмельницькому. Одночасно перебувати у ній можуть не більше 6 людей. Окрім безкоштовного тимчасового житла, клієнтам надають юридичну та психологічну допомогу. Більше розповість Олександра Семенюк.
37 жертв домашнього насильства скористались послугами кімнати кризового реагування. І це лише за рік роботи. Тут постраждалим надають безкоштовне безпечне житло.
Питання протидії гендерно зумовленому насильству має бути на одній із перших повісток дня, тому що, на жаль, ми маємо констатувати факт, що і військова агресія, вона теж спричинила суспільство більше стало стривожене, суспільство більше стало стурбоване, і в тому числі факти того, що насильство вчиняється в родинах, воно теж беззаперечним є. І сьогодні ми, як територіальна громада, маємо якісно і швидко реагувати на ці виклики.
Одночасно кризова кімната може прийняти до 6 осіб. Прихисток надається не більше як на 10 діб.
У нас були люди, які перебували одну добу, які перебували 10 діб. І в крайньому випадку було в нас дві людини, які перебували 20 діб. Тобто, відповідно до рішення, переглядалося рішення того, скільки їм потрібно часу для подолання складної життєвої обставини, і вони в нас перебували до 20 діб. Далі ми знаходили їм інше місце перебування. В нас є громадські організації, які можуть надавати прихисток. В нас є при центрі соціальних служб притулок, який зафункціонував нещодавно, і там можна перебувати до 3 місяців.
Окрім житла, клієнтам надають юридичну та психологічну допомогу.
Самі такі жахливі випадки – це коли людина в такому відчаї, коли людина вся тремтить, тобто коли вона не може собі дати раду, от саме тоді ми стаємо в нагоді, даємо ту підтримку, яку саме жінка хотіла би отримати в той момент. Тому що зазвичай такі жінки, на жаль, вони навіть не мають з ким поспілкуватися, тобто кому відкритися, поділитися своєю ситуацією.
Аби повідомити про насильство в сім'ї, необхідно зателефонувати за номером 102. Лише за минулий рік поліція прийняла майже 8 сотень таких звернень.
Ми виїжджаємо на виклик, якщо у нас є повідомлення про вчинення домашнього насильства, ми оцінюємо ситуацію, проводимо оцінку ризиків, і якщо дійсно для постраждалої особи є небезпека перебування разом з кривдником і нам потрібно вилучити її в небезпечне місце, ми її доставляємо в кризову кімнату.
Коли є фізична розправа, коли є переконання саме в такий спосіб, то звичайно, що людина обов'язково має звертатися до поліції, має про це говорити, має просити допомоги в обов'язковому порядку, знати, що їй допоможуть професіонали. Якщо ви є жертвою домашнього насильства, будь ласка, звертайтеся за допомогою. Ми маємо фахових працівників, які готові вам допомогти, які готові вас захистити і надати всілякий супровід і гарантувати вам безпеку.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
16 хмельницьких підприємців подали заявки на участь у битві стартапів 2023. Наразі допустили до участі в конкурсі 11. Кращі бізнес-проєкти отримають грошову підтримку з місцевого бюджету. Цьогорічний призовий фонд складає 1 мільйон гривень. Його розподілять між 5 переможцями битви стартапів. Хто саме ними стане, оголосять у п'ятницю, продовжить Ірина Кондратюк.
Хмельничанка Оксана Кутасевич з 2019 року займається виготовленням та продажем натурального варення, чаїв, трав'яних зборів та соусів. У 2021 році жінка подала свій бізнес-проєкт на битву стартапів та посіла третє місце у конкурсі. За це отримала грошову підтримку з місцевого бюджету у розмірі 70 тисяч гривень.
Там основний грант був 200 тисяч, я хотіла вакуумну закупорювальну машину і розливну лінію, але нам вистачило на вакуумну закупорювальну машину, виходить, і 50 тисяч, і іншу, 56 там тисяч було інша частина, ми потратили на закупівлю склотари. Класно, що у нас була така велика сума, яку ми могли потратити і закупити її саме не в посередників, а саме з заводу нам її привезли.
Жінка додає, нині обладнання не лише допомагає їй виробляти більше продукції за менший проміжок часу, а й продовжує термін придатності чаїв та соусів.
Будемо відкриті. Варення може зробити вдома кожен, так? Плюс у нас в традиції все робити, заготовляти і так далі. А завдяки цьому в мене є така ринкова перевага, тому що не в кожного є вакуумна закупорювальна машина, яка закупорює і там немає повітря, завдяки цьому краще зберігається смак і аромат.
Нагадаємо, вперше битву стартапів – конкурс бізнес-проєктів, які мають змогу отримати грошову підтримку з бюджету, у Хмельницькому організували у 2020 році. Торік через повномасштабне вторгнення Росії він не відбувся. Цього року битву відновили. Протягом місяця до 3 жовтня управління економіки приймало заявки від підприємців. На конкурс подалися 16 хмельничан, наразі до участі допустили 11.
Це приблизно та сама кількість стартапів, яка була і в 2021 році, тоді було 11. Ми в 2022 році, враховуючи ті обставини, ті події, які відбулися, ми не проводили конкурс стартапів, але вважаємо, що цього року потрібно його проводити, тому що стартапи – це не просто про, скажімо, виділення коштів тому чи іншому бізнесу. Стартапи – це про розвиток новітнього підприємництва.
Цьогорічний призовий фонд складає 1 мільйон гривень. Його буде розподілено між п'ятьма кращими бізнес-ідеями. За перше місце у конкурсі передбачено 300 тисяч гривень, за п'яте – 100.
У 2021 році це було 500 тисяч. Ну і сподіваємося все ж таки, що ті проекти, які допомагають нашим військовим, теж будуть подані. Знаю, що вже поданий один проект, який якраз дотичний до військового спрямування. В п'ятницю у нас буде вже засідання комісії, ми будемо визначати переможців стартапів.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Одразу три острівці безпеки облаштовують комунальники у мікрорайоні Дубове. Розміщують їх на нерегульованому пішохідному переході на перехресті вулиць Петлюри та Шептицького. Завершити будівництво планують наступного тижня. Подробиці у наступному сюжеті.
Працівники комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг облаштовують острівці безпеки у мікрорайоні Дубове. Розміщують їх на перехресті вулиць Петлюри та Шептицького. Усього тут мають встановити три таких конструкції. Тим часом жителі мікрорайону на будівництво острівців безпеки реагують по-різному. Якщо водії переважно за таку ідею,
Розв'язка нова, може буде ліпше. Буде сплановано, як виїжджати, як заїжджати. Інтенсивний рух, багато машин звертає, повертає там. Ну, розв'язка, мені кажеться, нормальна. А так, як воно буде на практиці, то тільки можна, коли поїздиш, тоді пізнаєш.
Острівець безпеки – це заради безпеки людей і всіх учасників движення.
Перехрестя було небезпечне. Вся Європа в острівцях безпеки.
то пішоходи не розуміють їхнього призначення.
Тут трейлера їдуть, все з прицепами. Воно тут тільки буде мішати їм. Ні, це недоцільно. Якось менше би зробили, то тут же ж не розвернешся.
В управлінні комунальної інфраструктури пояснили, обрали саме це перехрестя не випадково, адже воно надто широке та небезпечне для пішоходів.
Сам ця розв'язка, перехрестя, воно було нестандартної форми, широке. Це дасть можливість упорядочити, організувати більш безпечний рух автомобілів і саме головне – це пішоходи, перехід людей, які там, трафік там дуже інтенсивний, люди рухаються, там є зупинка громадського транспорту з одної і з другої сторони. Тобто це в першу чергу робиться для забезпечення безпечних умов для пішоходів наших.
Завершити будівництво острівців безпеки планують наступного тижня. Нині роботи на завершальному етапі.
Борти виставили, зараз там проводяться, закінчуються пішохідні переходи з плитки, мають бути тактильна плитка укладена. На даний час саме ці роботи виконуються.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський, Володимир Паламар. Новини міста.
Спалювання сухостою під час воєнного стану може прирівнюватися до диверсій. Про це йшлося під час наради з головами квартальних комітетів та комітетів самоорганізації населення у Хмельницькій міській раді. Останні 2 тижні працівники муніципальної дружини проводять профілактичні рейди у мікрорайонах міста. Наразі жодного протоколу іще не склали, але нагадують, що порушникам загрожують штрафи. Ірина Аріон детальніше.
Осінь – пора збирання урожаю та димових завіс у Хмельницькому. Але під час воєнного стану спалювання сухостою та відходів городини може бути прирівняне до диверсії. Такі зміни до законодавства Верховна Рада ухвалила у березні. Про це йшлося під час наради з головами квартальних комітетів та комітетів самоорганізації населення у Хмельницькій міській раді. Найчастіше випадки порушень екології фіксують в мікрорайоні Книжківці.
Свідомість людей, ну, допоки що, на жаль, не дійшла до того, щоб не спалювати. Тому що аргументи такі: наші діди палили, баби палили. Завжди ходимо з представниками того чи іншого відділу. Тому, напевно, що люди все ж таки бояться тих протоколів, бо якщо склали на трьох протоколи, то четверте не палить.
За затвердженими графіками, гілля з приватних господарств забирає спецкомунтранс. Для цього власникам необхідно зробити в'язанки і скласти напередодні у визначених місцях. У 2024-му ці графіки планують розширити. Тим часом працівники муніципальної дружини останні 2 тижні проводять профілактичні рейди у мікрорайонах міста.
Зараз, спостерігаючи за те, що робиться у нас на сміттєвих майданчиках, а я думаю, ви квартальні якраз повинні так само це дуже добре знати і бачити. Тобто то серце болить. Звозять туди і мох, і болото. Ви бачили і будівельні відходи, і зелені відходи, і відходи виробництва. Тобто із цим треба щось робити, бо до нас так само скаржаться, звертаються люди. То ви інформацію доносите, а ми будемо складати протоколи по можливості.
Більше 300 приватних будинків є в одному з кварталів Ружичної. Мешканці знайшли альтернативу, аби не шкодити довкіллю.
Майже кожен має компостну яму. І ці відходи, які можна використати для удобрення своєї площі, там, де вирощуємо листя, все, яке в нас є, особливо оріхове, воно дуже корисне, розкидають люди по городах, воно за зиму перегниває, і це прекрасне мінеральне добриво. Я жодного випадку не бачила, щоб хоч одна людина спалювала. Ніхто зараз, знаючи цю ситуацію, військовий стан, і знаючи, і вони знають, яке зараз положення, що при спалюванні листя чи при спалюванні любих речей, які накладаються досить таки великі штрафи.
Штрафи для порушників суттєві, кажуть в управлінні екології та контролю за благоустроєм, від 340 до 1360 гривень. А якщо існує загроза екосистемі – понад 6 тисяч гривень. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Разом ми непереможні. Слава Україні!